Ну що, ми красавчики? Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поспілкуємося з нашим гостем Олександром, і тематикою нашої буде розмова наступна тема – це які підходи в компанії Ярило по роботі з клієнтами, з кінцевими споживачами. Саша, доброго дня!
Доброго дня.
Група компанії Ярило вже на ринку дуже давно, і такою умовою роботи нас на ринку це є робота через дистриб'юцію. На ринку України у нас дуже велика кількість дистриб'юторів, у нас є агрономи-консультанти, які закріплені за регіонами. Ось ти вже працюєш в компанії давно. Скажи, будь ласка, що ми даємо нашим дистриб'юторам? Який супровід ми надаємо нашим аграріям? Які підходи ми впроваджуємо при роботі з кінцевим споживачем? Які наші родзинки при роботі з нашими аграріями і при розробці наших рекомендацій?
Угу. Дякую за запитання. Мені дуже сподобалось слово родзинки, тому що, мабуть, однією з наших родзинок є те, що ми користуємося портативними лабораторіями Агровектор, які допомагають нам чітко і зрозуміло встановити причину нестачі того чи іншого елемента безпосередньо на початку, коли ми ще превентивно не бачимо симптомів, але ми можемо завдяки цій лабораторії визначити проблематику. Звісно, в нас робота з дистриб'ютором, вона структурована, вона побудована спочатку з проведення навчань до виїзду безпосередньо в господарства з метою продати не продукт, а продати якесь рішення, яке безпосередньо буде ефективне в тій чи іншій зоні, ґрунтово-кліматичній зоні для того чи іншого поля.
Тобто за допомогою лабораторії <clears throat> ви даєте рекомендації, скільки треба дати бору, чи взагалі його треба, цей бор, тобто дати літр чи півтора. Ви бачите ефективність продуктів вже в процесі вегетації рослини, тобто вам не треба чекати, як то кажуть, курчат по осені рахують. Так, звичайно, що бункер покаже, але вже на проміжних етапах ви бачите до внесення, після внесення, як спрацював продукт. І це вам допомагає грамотно, правильно розробити рекомендації. І якщо ти приїжджаєш до клієнта з каталогом, то аграрій каже, що ти у мене сьогодні 10-й. А якщо ти кажеш, давайте подивимося стан ваших посівів і зробимо діагностику, то аграрію стає цікаво. А коли він бачить аналіз до внесення і після внесення, йому стає цікаво вдвічі.
З цього в мене накльовується ще одне питання. Як відбувається симбіоз роботи вашого, як агронома-консультанта і представника Ярила, з менеджером дистриб'ютора? Які функції ви маєте? Тобто, який відбувається розподіл цих функцій? Тому що Ярило продає через дистриб'юцію і потужна сітка дистриб'юції у компанії Ярило. Як побудована робота, співпраця?
Ну, по-перше, наша робота побудована, як я і сказав, для того, щоб допомогти менеджеру максимально ефективно продати технологію, а не продукт. Тому ми є, скажімо, такими посередниками допоміжними посередниками між виробниками і дистриб'юторами. Тобто ми готуємо рішення, і ці рішення максимально ефективні і максимально точні. І це не завжди співпадає з думкою менеджера, який має на меті продати щось одне, але виходить, що він може щось продати інше, і більш ефективне, більш дієвіше рішення, і воно спрацює. І це, відповідно, буде вже тим синергізмом, який буде утворюватися між виробником, між фермером і дистриб'ютором.
Скажи, будь ласка, оця модель дистриб'ютор, кінцевий споживач, ми як виробник, як ти вважаєш, що б нам, як компанії Ярило, варто було б удосконалити, можливо, покращити, чи є кудись рухати, тому що, як кажуть, вершини досконалості немає. Тобто, можливо, варто було б спонукати наших дистриб'юторів мати самим цю лабораторію, щоб, умовно кажучи, не чекати нас, тому що у нас же ж не так багато, дистриб'юції велика кількість і менеджерів дистриб'юторів. Тобто, от порівняй, будь ласка, ті компанії, які мають нашу лабораторію, і ті компанії, які користуються нашим сервісом з даної лабораторії, як у них відбувається побудована вже робота, наскільки вона вже іншою? Тобто, от, чи змінилися підходи?
Угу. Ну, безпосередньо 30% загальної кількості наших дистриб'юторів є така лабораторія, де вони проводять аналіз, навчають спеціаліста, він закріплений за лабораторією і проводить аналіз. І такі дистриб'юторські компанії, вони рухаються більш ефективніше в плані продажу саме мікроелементів, але звісно, що це не закриває повні питання, які є в господарстві, тому що слід звертати і привертати увагу на якість води, на якість добрив, які вони купують. І ми в цьому році запроваджуємо так званий агрочемоданчик, да, агродопоміжний, який буде дозволяти нам перевірити якість добрив, зокрема борних добрив, де ми можемо поміряти густину, і ми можемо зрозуміти, наскільки це добриво відповідає тим заявленим характеристикам від інших виробників, тому що в своїй продукції ми на всі 100 впевнені, що вона якісна, що в неї немає проблем. Також ми зможемо визначати домішки в РКД, зокрема хлор визначати. Також можемо визначати вміст сірки в касі. Якщо заявлений вміст сірки, ми можемо теж це перевіряти.
Тобто, умовно кажучи, ці лабораторії портативні, які ти кажеш, чемоданчики, да, тобто вони набір, да, тобто вони допоможуть боротися з неякісною конкуренцією, тобто з неякісними продуктами.
Так, це набір.
Тобто експресом можна визначити, чи дійсності на цей бор варто звернути увагу і віддати його в лабораторію, тому що конкурувати з неякісним товаром, ну, це досить складно, да, коли ти даєш діючу речовину, яка коштує грошей, а якщо хтось цю діючу речовину, ну, наганяє тим самим цукром там, чи якимись іншими речами, да, то есть, чи той самий КАС, ми перевіряємо на вміст азоту, а він зроблений з сульфатом амонія, і, відповідно, методика перевірки КАСу, який зроблений не по ГОСТу, вона ж має бути інша і методика перевірки даного КАСу. Тому, напевно, цей підхід допоможе аграрію направитись і десь замислитися, що він купляє. Якісне, неякісне, перевірити, на що звернути увагу. Я думаю, що це буде дієвий такий аргумент. Скажи, будь ласка, Саш, ще таке запитання. Ми приїжджаємо на поле, бачимо проблему. Як показує твоя практика, умовно кажучи, цю проблему аграрії на сьогоднішній день оперативно вирішують? Чи це досить часто призводить до якихось результатів потім, що приїхали, сказали, не вистачає якогось елемента живлення? Аграрій каже, та я цей калій, умовно кажучи, там, вносив з осені, я точно знаю, що він є, а потім діагностика нам показує, що цього калія все-таки не вистачає. Скільки в тебе таких було прикладів життєвих, що десь не дослухалися, а потім вже отримали візуальні признаки нестачі елементів живлення, тому що всі ми розуміємо, що якщо вже є візуальні признаки нестачі елементів живлення, це вже втрата врожайності. Тобто якщо ми вже допустили і не відреагували на функціональну діагностику. Важче ж коригувати потім живлення, важче, легше ж запобігти, ніж потім вертати ситуацію. І вже ж не вернеш, все рівно бункер покаже втрату. Ми втратили час.
Так, звісно, досить важко переконати аграрія, коли ми зробили аналіз і побачили, що якийсь із елементів живлення або кілька елементів живлення є в дефіциті, але він не бачить візуально, не може провести візуальну оцінку, не бачить візуальних симптомів, тому донести, що це треба дати максимально швидко і максимально в зжаті строки, да, від моменту проведення аналізу. І це завжди такий бар'єр, коли... Але вже коли трапляється, безумовно, втрат, коли ми бачимо вже симптоми, то, відповідно, втрати відбулися. Це може бути від 10 до 15% втрати врожаю, вже які є незворотніми. Тому, звісно, що такий аграрій, він завжди вертається назад і вже В іншому випадку він вже просто реагує і однозначно він виконує ті рекомендації, дотримується тих рекомендацій, які ми надаємо.
Скажи, будь ласка, навчання зараз вже не таким є частим в нас з дистриб'юторами. Тобто, в принципі, менеджера, вони вже знають наші продукти, наші підходи до запровадження продуктів. Тобто вони не є такими, ну, частими, як 10 років тому назад, 8 років тому назад, тому що дистриб'юція, вона все-таки передбачає те, що люди працюють і вже знають продукти, розуміють, про що вони продають. Наскільки змінилися підходи під час війни в продажах, в розробці рекомендації, тому що, ну, бронь, інші речі, тобто чи не відчувається, що аграрій недоотримує інформування? Не здається тобі, що от є цей трішки, як то кажуть, недоопрацювання зараз в цілому на ринку?
Ну, певно, що процес навчання, інформування, він зараз перейшов більше в соціальні мережі. Зараз досить багато високоякісного контенту, де можна дізнатись досить багато речей, але, безумовно, кожне господарство, воно унікальне, воно не схоже на інше, воно потребує окремого аналізу, індивідуального аналізу. Звісно, що війна внесла свої корективи, в першу чергу, це тотальна економія, це вибір навіть не так за ціною, як за перевіреною і якістю продукту. Ну і звісно, що теж контрафакт має своє місце, тому що хто рахує діючу речовину, то інколи робить акцент в дешевий продукт, але потім десь недоотримує, і потім все-таки знову він вертається до того, що треба купувати якісне, перевірене українське.
Це ти маєш, напевно, на увазі певні суспензії, да, які робляться за ці продукти, ти маєш на увазі, да, що там рахують ДВшку.
Це можуть бути суспендовані продукти або продукти, які неперевіреного або незрозумілого виробника, або підроблені продукти, які незрозуміло, чи взагалі мають той набір діючої речовини, невідповідний ступень хелатизації, що теж важливо для того, щоб максимально ефективно використовувалась кожен грам діючої речовини. Ну і в цілому таких випадків досить часто трапляється, ну, останнім часом.
Коли ми починали працювати на ринку, був такий тренд, що іспанське краще, європейське краще. Чи ти помічаєш все-таки, що змінився цей тренд на сьогоднішній день? Що українське стало зараз модно, воно стало якісне, і люди в це дійсності повірили, тому що, ну, згадати, що років 8 тому назад аграрії купляли дороге, іспанське, хоча ми казали, що от дивіться, ми заклали дослідну ділянку, наш активний старт нічим не гірше за воксали, а по грошам це зовсім інші гроші. Мені здається, що змінилося ставлення до українського, воно стало Українське стало краще, тобто воно зеволюціонувало, і ставлення аграрія, довіра до українського стала вищою.
Так, Ну так, звісно, що іноземний виробник, ця тенденція вона буде зберігатись, але український виробник однозначно вийшов на високий рівень, однозначно якість продуктів підвищилась, відповідно, співвідношення ціна-якість вона є, мабуть, ще домінуючому на агрохімічному ринку, мабуть, і не тільки мікродобрив, це і засобів захисту рослин. По-перше, у нас проведено досить багато досліджень, дуже багато демополів, де ми однозначно підтверджуємо ефективність і зростання врожайності, зростання якості. Дослідження, які ми проводили, порівнюючи виробників іноземних добрив, да, то ми бачимо, що однозначно ми нічим не уступаємо, а в деяких випадках можемо навіть бути кращим. Можливо сказати, що український продукт – це не зовсім український, тому що він, складова його, це однозначно це сировина, яка завозиться з різних країн, тому тут уже сам процес виготовлення – це те, що є в Україні. Але сировина – це безумовно.
Ну, я доповню, у нас у 2025 році великі дуже об'єми законтрактовані бору, і в нас борна кислота, яка в основі нашого бору лежить, це американська. От, раніше була там турецька, зараз вона вже паритетно поділилася на американську і турецьку, частково вже 50 на 50. Тому сировина в дійсності використовується якісна, європейська, американська. Тому кінцевий продукт виходить на заявлені характеристики, продукт працює. Тому тут питання, щоб виробник український використовував якісну сировину і дотримував ті показники, які він заявлені на етикетці, що вони співпадали з лабораторними дослідженнями. Саша, скажи, будь ласка, таке ще запитання. От хотілося спитатися в тебе таку саму найяскравішу, можливо, якусь історію з твого життя, бо в компанії ти працюєш дуже давно, от пов'язану з лабораторією. З лабораторією, з тим, що приїхали, дали рекомендацію, отримали результат. Лабораторія дала рекомендацію, яка, ну, скажімо так, не співпадала, можливо, з очікуваннями. Тому що в нас є такий тренд на ринку, от у нас маркетинг на сьогоднішній день він є домінуючим на ринку мінеральних добрив, що аграрій купує добрива, тому що там пишеться, що це кукуруза, або ж аграрій купує, що це там пишеться буряк. А ми ж, компанія має інший підхід. Ми говоримо, що рослині потрібно, і якщо в нас пшениця показує нестачу гостру цинку, і ми розуміємо, що Ярило кукуруза підійде краще, то ми не дивимося на етикетку. Можливо, в тебе є якась така ярка історія, що ми рекомендували те, що здавалося, що ця культура ну, не мала б хотіти цього елемента, а листова діагностика показувала нам ситуацію іншу, і потім ми бачили якийсь гарний фідбек.
Ну, певно, що в мене ситуація, де аграрій взагалі нічого не планував вносити. Провівши аналіз, це було по сої, Волинська область, де ми зробили аналіз і побачили, що у нас рослина знаходиться пригнічена, їй не вистачає магнію, їй не вистачає сірки, і вона знаходиться в стресі. Тому нами була розроблена рекомендація, це не була якась дуже насичена програма, це був там два продукти, да? І коли ми все-таки добились того, що це внесення було зроблено, то по результату ми мали 6 центнерів прибавки по сої. Це досить потужний результат, і це взагалі це мотивує, це надихає і нас як команду, і також аграріїв.
Контрастно, контрастно.
Все-таки звертати увагу, це не тільки наше побажання, це з таким сервісом працюють американські аграрії, де листова діагностика соку або ж витяжки рослин, да, або суспензії флавопарасів є обов'язковим елементом на шляху до отримання рекордних врожаїв навіть.
На цій фразі хочеться закінчити нашу розмову і побажати нашим аграріям у 2025 році отримати рекордні врожаї. Тому запрошуйте нас на ваші поля, ми вам допоможемо отримати рекордний врожай. Слава Україні!
Героям слава!